Ну, ми продовжимо наш святковий телемарафон «Простір свободи». І я рада повідомити вам, що у нас на зв'язку дуже класний гість. Це співак, це народний артист України, це Павло Зібров. Вітаю вас!
Вітаю всіх, хто <laughs> мене дивиться. Вітаю всю Україну з Днем Незалежності. Ми її відстоюємо, виборюємо і будемо захищати до останнього.
Дякуємо.
Так що я всіх вас вітаю.
Стовідсотково.
Це найголовніше свято держави.
Найголовніше, а я хочу вас привітати не тільки з Днем Незалежності, але й з тим, що ви отримали орден Золотого Тріумфального Сокола.
Ви все ви знаєте, ну.
Все ми зна- А от хотілося б від вас дізнатися трохи подробиць, коли це відбулося, як це відбулося і які ваші емоції.
Ну, це відбулося декілька днів тому назад. Відбувалося воно в дуже красивому місті, в Київській Софії. Софії, де зібрались, ну, найкращі, одні з найкращих представників України, хто зробив саме внесок для нашої держави, для розвитку, для захисту. Це були і військові, це були і поети, такі як Вадим Крищенко, Анатолій Пономаренко, герої України, видатні митці. Це були інженери, розробники дронів, ну, ну, словом, дуже, дуже багато талановитого народу приїхало, і мені була велика честь, що мене призвали, вручили орден. Я заспівав пісню, безумовно пісню, яка в мене називається «У нас є все», таку стверджену, мажорну, під фінал, під фінал цієї церемонії. Ось, так що, ну, нагородили. За що нагородили? Чесно кажучи, в мене багато концертів, як їх назвати, не знаю, благодійних, неблагодійних. Я збираю кошти разом зі своїми колегами і в Львові, і в Моршині, і в Трускавці. Зараз вернувся з Дніпра буквально декілька днів назад, вот, де в Бартоломео нам надали, надали майданчик, і ми збирали на дрони з вашими ж артистами дніпрянами. Ну, словом, багато їжу і, чесно, получаю величезне задоволення. Я надихаюсь просто. Розумієте, я вже це як наркотик, я вже без цього не можу. Тому що знаю, що хлопці чекають. І чекають і дівчата, які там служать. Дуже ж багато жінок служать в Збройних силах. І коли приїжджає Павло Зібров, вони ж підфарбовують собі губки, я дивлюся, і брівки, і щочки, і ми з ними фотографуємося, передаємо там вітання дітям, мамам. Ну, словом, для мене це теж потрібно. Не тільки воїнам, і мені потрібно заряджатися від них.
Ну, дуже, Дуже-дуже круто, що ви заряджаєте одне одного.
Вони
Ви своєю творчістю, вони своєю силою та наснагою. Це, звичайно, приближає нас до нашої перемоги. А скажіть, будь ласка, у вас концерти, концерти, благодійні виступи, а чи залишається час на написання нових пісень, на, можливо, на нові кліпи? Чи є у вас щось у найближчих творчих планах, можливо, якась презентація?
От буквально зараз, буквально зараз я їду в студію, ми записуємо пісню е, про розвідку. сьомого вересня День розвідки. І от мені замовили е, разом з Петром Магою, з поетом, цю пісню. Їдемо туди, там музиканти вже чекають. Буквально пару днів назад ми закінчили ще одну пісню е, <laughs> для військових. Е, потім шосту роту ми написали про знамениту шосту роту, яка воює, воює на Бахмуті. Там, там кожен, хто служить цій шостій роті, практично герой Радянського, Радянського Союзу, кажу, герой України. Вот. Так що змонтували цю пісню, відзняли навіть таке невеличке відео, і скоро виходить фільм про, документальний фільм про шосту роту, де буде саундтрек, саме наша пісня. Ми написали.
Нічого собі. Хочеться, звичайно, побачити, почути. Звідки ви берете сили, щоб все встигати? Звідки ви берете цю енергію? Чим ви надихаєтесь?
От саме від наших воїнів. От кожна поїздка, куди ми їдемо, то лі в табір, то в госпіталь, то де, де наші хлопці відпочивають, приїдеш до них, заглянеш в їхні очі і бачиш, там така впевненість в те, що вони роблять. Їхню роботу кожен день вони захищають. Вони захищають своєю працею, деякі своєю смертю, вони йдуть і захищають нас, мирних. І тому їм велика вдячність. І оце і дає, надихає, що ти можеш зробити на своєму місці. Кожен має задуматись, і дорослий, і студент, і літня людина, що ти можеш зробити для фронту на своєму місці. Хлібороб хай пече хліб, тракторист хай гарно горає, комбайнер збирає, на заводі е, працюй, виконуй план, перевиконуй план. От. Музикант пише пісні, приїжджай до хлопців, роби розраду, налаштовуй їх. Тобто кожен має робити свою справу. Гарно.
Це дійсно так, це дійсно так, але я впевнена, що ще такою важливою річчю, яка надає енергію, є підтримка родини. Я знаю, що вас дуже підтримують ваші близькі.
Да. Без родини, безумовно, не було Павла Зіброва, тому що вся родина з першого дня, як ми з Мариною живемо вже майже тридцять років спільно, створили свій театр пісні, то зараз останніх там три-чотири роки підключилася активно до цього Діана. Діана, вона закінчила інститут і думала, де буде працювати. Працює зі мною, тому що вона виросла в музичній, в творчій сім'ї, в цьому середовищі, все знає, цікавиться, налаштовує мене і не дає мені спокою саме Діана Зіброва.
Ось, ось джерело енергії справжнє.
Так.
І, звичайно, хотілося б від вас почути теплі, добрі, надихаючі слова на честь Дня Незалежності нашої країни.
Я хочу признатися в любові Україні. Я люблю тебе, Україна, я люблю тебе, держава. Віддаю всі свої таланти, які мені дав Господь Бог, на алтар, щоб наша держава була міцна, європейська, вільна, непереможна. Вона так і буде. І кожному вклонитися воїну, кожному воїну вклонитися, щоб він був живий, здоровий, кулі пролітали повз, і вони повертались додому. Наші воїни їх чекають. Сім'ї, мами, діти. Все буде Україна, я знаю. Держава Україна міцна, непоборна.
Слава нашій величній Україні! Це дійсно так. Я дуже дякую, що ви в це свято до нас доєдналися. Я дякую вам за те, що ви продовжуєте творити, що ви також є тим джерелом енергії, який надихає всіх нас. І дякуємо вам за все, все абсолютно, що ви робите. Шановні глядачі, героям слава! Шановні глядачі, у нас у гостях був неймовірний співак, народний артист України Павло Зібров.